Всім привіт, мої любі, мої хороші підписники. О, зелений, йдемте. Трішки пройдусь, покажу вам нашої гарної природи. Дивіться, як у нас от травка зеленіє. Ну, правда, вона вже скоро буде по коліна, ну нічого страшного. А он над дорогою то взагалі, глянь, такі тучки красиві. Що, пішліть потихоньку. Зараз пройдемося. Це я додому йду. У нас з утра було сонечко, а зараз трошки пасмурно стало і прохладненько. У нас уже світло по часам виключають. Не знаю, вспію я додому чи не вспію. Ну, іду. Бачите, як гарно. Вечором теж сьогодні вийду на прогулочку, трошки прогуляю. Може, в стрім вийду. Полетіли. Як обично, йду, я йду і це роблю завжди рекламу Аромокаві. Сама смачна кава – це Аромокава. І вони молодці, що вони поставили сонячну панель. Економія. Економія повинна бути економною. <coughs> Вон полуничку даже продають, бачите?
Возьміть, попробуйте.
А по чому ваша полуниця?
110. Возьміть, попробуйте. Одну штучку. Возьміть, з'їжте.
110. 110. Оці огірки, помідори у нас на районі. Ну, ціни тут, звісно, трохи космічні. Я мимо так прийшла. Дорога додому отработала, тепер можна і додому йти. Я сьогодні підторгувала так доволі непогано. Сьогодні такий непоганий день. Бачите, як гарно. Базарчика сняла, там дивіться мої відео про базарчик. Тада була, відкрився у нас новий магазинчик. Ось є хуторок. Що в нас тут по хуторку? Зараз ми подивимося, може, тут є якісно. Якісно та доступно. Тут краща ціна. Чудо-акція, бачите? Хуторок чудо-акція. Вон можете відео остановити і подивитися, що там є краща ціна. На сир, на майонез, олія. Дивіться. Ні, ви не переживайте, магазини мене пускають, просто мені треба йти додому. То воно.
Так що полетіли. Трішки природи, вулиці, то базар базаром. Всі хочуть і це не подивитися. Ой, понасолоджуйтесь нашим гарним містом. Зараз вам траву покажу. Хочете побачити траву? Ну, її типа косять. Ну, вона у нас так швидко відростає, що її косить, мабуть, не вспівають. Оце так. Це Сімба, який закривається, переїжджає. Простор. Просторі там все дорого, я туди і не заходжу. У нас є Аврора і та да, там можна скупитися. Коротше, і шампуні, і все, що хочеш. Зараз прийду додому, та їсти треба буде готувати. Оце так. Вон, бачите, який у нас бур'ян в городі. А це щось там косили, косили. А, це тут яма була, щось ремонтували, а тут трава так виросла. От, бачите, які в нас гарні бур'яни. Бур'яни суперові просто. М? Як там трава не покошена. Ото так. А ями в нас на дорогах. Ух, дивіться, які ями. Ну, це якщо вночі вскочиш, то можна остатися там. По ходовці проблеми у вас будуть. Тоже редиска по 40, 120 гривень полуниця. Що на базарі, що так в городі. Ціна, в принципі, одинакова.
Никакая, не кислая, ну никак, это же вообще.
<clears throat> Трішки бур'янів. А, ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас, о, яму вже засипали. То я йшла, показувала, що тут яма була. Людина провалилась була, погибла. Ось, бачите, зробили, не знаю, мабуть, відремонтували, і воно все одно обгорожене. І засипали яму. Щоб ніхто туди не впав. Ну, а це така в мене дорога додому.
Ще зайду. <clears throat> Може, зайду в паровоз, а може, не зайду, не знаю. Ще не вирішила. Августін. Августін, класне кафе. Тут можна покушати. Недорого. Ні, раніше було це недорого. А зараз ціни трошки виросли, доходи впали. То це вже дорого. Це такі діла. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, становіться спонсорами мого каналу, підтримуйте. Ну, буває такі коментарі, що й гадості пишуть. Ну, нічого страшного, я вже до них привикла, не звертаю, в принципі, уваги. О, дивіться, якийсь бур'ян росте. Такого бур'яну багато. Чи це квіти? Хто знає, що це за квіти? Це така у нас лужайка здорова. Вітер, звісно, трішки. Ну, з утра було жарко, а зараз трохи така погода, що свіжо. Ну, все одно можна ходити в футболці, що я можу сказати. Оце такі діла. А тут покошено. Це я так поняла, тут кожен свою територію прибудинкову обробили. А це вже місто повинно обробляти оці бур'яни. Вон, гляньте, яка трава. Це така в нас трава. Оце так. Тут класно, бачите, як воно зроблено. Те дерева посадили, виросли такі здорові. Наш бульвар. А он парк з тої сторони, там ми відпочиваємо. Це щось вони чи косили, чи не докосили, чи це хтось витоптав. Це той бур'ян. А ось тут, бачите, все покошено, все нормально, все прекрасно. Це я з 23-го додому йду. Там он до світофора мені недалечко осталося. Получається. Ну, я в ту маршрутку, яку хотіла сісти, що рядом стає, я не влізла. Думаю, ладно, не буду я спішити, пройдусь пішком. 10 хвилин дорога займає. І то я йду, можна сказати, не дуже швидко. Це так, медленно. А якщо я швидше, то, звісно, і за 5 минут можна добігти на п'ятій передачі. Можна взагалі, в нас дуже багато этих самокатів на прокат, там платиш денежку і вперед. Потім оставив його, а його заберуть. Не треба його на місто ставити. Там, мабуть, якісь датчики, що вони бачать, де той самокат знаходиться. Це так.
Гарно, зелено, красиво. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дорога, бачите, як у нас асфальт зроблено красиво. Гарно. То щось там гаркотить, а то АТБ. Я там заходжу, вам ціни показую. То моя кульбаба, бачите, яка. Йдемо. Всі сразу там, типа дощик закапав, бігом, бігом, бігом. Та ми ж не сахарні. Не розтаємо. Правильно ж? А тут ось покосили травичку, бачите? Це, мабуть, що територія АТБ, точно. Це територія АТБ, і тут травичка покошена там, де територія АТБ. Вон, бачите, недавно косили. О, зелене, я не знаю, може встигну, а може не встигну. Світ тільки засвітився, трошки пропустила. Ну, полетіли, зараз бистренько перебіжу. Ой, намигаючий. Отак, раз, раз, раз. І все. І не тратим час. Бо я щось так розслабилася. Відео мало випускаю, треба більше. Йду, лечу.
А если на вечір?
О, жди. Дядя водитель, жди, поки ми пройдемо. На пішоходці, пішоход завжди прав на пішохідному переході. О, бачите, тут травичку покосили. Це я так додому бігом. Ще трошки я тут парком пройду. І все. І дома. Быстро, быстро. А, тут покосили, бачите, як нас в парку. Викосили. Можна он, у кого є хазяйство, траву собрать, посушить. Сіно буде на зиму.
Це так. Лайк, підписка, репост відео. Все. Ну, це парк. Тут ще якби лавочок наставили, було б взагалі прекрасно. Да? Як ви вважаєте? Класно було б. Я думаю, б гарно. Можна отак було б навісики якісь поробити. Бесідочки. От, бачите, як траву покосили, покосили, тут покосили. Ну, обично моє відео, я не знаю, хто до кінця додивиться, той напише про парк. Хто тільки поверхносно, то по коментарям все понятно, хто як дивиться відео. Зараз я вам ще там дороги покажу. У нас недавно її ремонтували в прошлому году, по-моєму, чи позапрошлому. Там такі ями, вон, бачите, машина їде і останавливається. Там можна і без колеса остане машина. Це ось тут щось недороблене. Може, з часом дороблять. А це паровоз. Там я прямі трансляції була проводила. Дирки вам показати на дорогах. Хочете, я вам ще дирки покажу. А може, їх вже замазали. Вон одна дирка, бачите? Величенька. Вон вони. Ой, ё-моё, надо вміть її проскочить. Ну тут як дві машини їде, то капець. Вон, бачите, переїжджає. Ось одна дирка, а он інша. Там вона взагалі, я не знаю, сантиметрів 20. От так. О, це так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я далі. Трішки дороги сняла.